Всіх вітаю на каналі PlayDog, канал по відеонагляду. Сьогодні хочу з вами глянути на Wi-Fi відеореєстратор, який передбачено в використанні під бюджетні камери, які працюють на додатку iCSee, ну і не тільки. Але бажано вибирати додаток iCSee, так як в нього, в них буде повна сумісність з даним Wi-Fi відеореєстратором. У Wi-Fi, у Wi-Fi відеореєстратора прошивка xmeye, а xmeye і iCSee це одна платформа. Одна платформа. Ось. Підтримує даний Wi-Fi відеореєстратор камери з матрицями два, три, чотири та п'ять мегапікселів. В даному варіанті зараз, як ви бачите перед собою, це восьмиканальний Wi-Fi відеореєстратор, тобто на вісім камер. вісім камер можна підключити подібного типу, де матриці не більше чотирьох мегапікселів. Якщо вішати камери там п'ятимегапіксельні на нього, то буде можливість лише підключити в два рази менше. Тобто на вісім каналів чотири камери. Якщо брати вже чотирьохканальні, ну дві камери зможете повісити. Ціна чотирьох і восьмиканального Wi-Fi відеореєстратора, різниця там буквально сто-сто п'ятдесят гривень, тому сенсу не бачу економити, краще переплатити, взяти більший. Чим він зручний? По-перше, його можна підключити до телевізора, монітора та дивитися за всіма камерами відразу в режимі онлайн. Також зручно переглядати архіви відеозаписів. Він підтримує жорсткі диски, які більш надійні за microSD карточки. Його надовше вистачить по терміну служби. Ось, ну і він в більшій безпеці, ніж карти пам'яті, які встановлені всередині камери, тому що сам Wi-Fi відеореєстратор у вас сто відсотків вже буде знаходитися в будинку, а не на вулиці. І погана людина, не будемо обзиватися, може на вулиці, наприклад, якось дістати камеру, да, відірвати, ви не зможете глянути, хто це був, тому що сім-карта пішла разом з камерою гуляти. Ось, то в даному варіанту, варіанті у вас буде завжди жорсткий диск в безпеці в будинку. Далі, Wi-Fi відеореєстратор має дві активні антени, які роздають сигнал до ваших камер на відстані до п'ятдесяти метрів. Якщо це без перешкод, якщо через одну стіну, то на відстані до двадцяти метрів. Якщо через дві стіни, то заявлено від десяти до двадцяти метрів, в залежності вже від самих стін, це кирпич, бетон, залізобетон чи дерево. Також даний Wi-Fi відеореєстратор, він Підтримує підключення камер каскадною системою. Тобто найближча камера до Wi-Fi відеореєстратора підсилює або роздає сигнал на камеру, яка знаходиться за нею, і так далі. Тобто цепочкою роздається сигнал від камери до камери, і вони всі підключаються до Wi-Fi відеореєстратора. Роздає та або підсилює. Якщо ця камера знаходиться також в зоні Wi-Fi вашого відеореєстратора, то напряму буде, наприклад, там відсотків шістдесят сигнал, якість. А якщо посеред них ще є камера, яка підключена до Wi-Fi відеореєстратора, то вона буде підсилювати, вже давати не шістдесят відсотків, а там, наприклад, сімдесят п'ять відсотків і так далі. Дуже класно, тому що це все робиться автоматично. Так, у вас є можливість самому там побалуватись, поналаштовувати, подивитися рівні сигналів, але краще вибрати автомат. Автомат підбере те, що потрібно саме вашим камерам по сигналу. І давайте глянемо все ж таки по комплектації та які роз'єми маються на Wi-Fi відеореєстраторі для підключення тих чи інших додаткових е- приборів. Комплектація. Транспортна коробочка, як ви бачите, інструкція та блок живлення, як до камер, в принципі, в комплекті кладеться з мінімальними коротенькими шнурочками. В інструкції інформативно все в картинках, де який порт, за що відповідає, і процес підключення в картинках. Також є кю ар-код на додаток iCSee. Ось так. І підключення камер вже з вашого відеореєстратора на додаток iCSee для того, щоб дивитися вже в мобільному телефоні, також мати доступ. Інструкція зрозуміла. Комплектація зрозуміла. По портам давайте покажу відразу вам наглядно. Пластик. Давайте по пластику. Пластик якісний, добротний. З всіх сторін, можна сказати, з трьох сторін є решітка вентиляційна. Охолодження тут пасивне, кулерів нема, нічого шуміти не буде, да й грітись тут немає чому. Дві активні Wi-Fi антени, як за таку ціну тисяча чотириста гривень. Це дуже класно, що тут не одна антена, а інша фальш-антена, просто для того, щоб виглядати симетрично. Дві активні, дуже добре. Слот під жорсткий диск розміром два з половиною дюйми. Вставили і, як кажуть, забули.
По роз'ємам. Роз'єм для підключення блока живлення, слот під microSD карту до ста двадцяти восьми гігабіт для, використовується для того, щоб скинути потрібні відеозаписи на карту пам'яті, не дістаючи жорсткий диск та не перериваючи записи з камери. Зручно, але можна використовувати для збереження саме на, на карту пам'яті відео з камер. Але мінімально сто двадцять вісім гігабіт це для двох камер на чотири дні. Якщо у вас чотири камери, то на два дні або й півтора. Тому оптимально використовувати жорсткий. А, порт ейч ді ем ай для підключення, зрозуміло, до телевізора, монітора, комп'ютера. LAN кабель для підключення інтернету від вашого роутеру, ю ес бі один для підключення миші, кнопочка Reset для того, щоб скинути при необхідності до заводських налаштувань. Ось такий варіант. Приємний на дотик. За тисячу чотириста гривень для подібних камер, які також в сегменті плюс-мінус стільки ж саме коштують. Це просто must have. Must have. Ось, давайте перейдемо тепер до підключення вже безпосередньо на телевізор. Глянемо, наскільки це складно, що для цього потрібно, яка скілуха і так далі. І давайте вам покажу на своєму телевізорі, як відбувається підключення. Вже я Wi-Fi відеореєстратор увімкнув просто в розетку, підключив ейч ді ем ай до телевізора. Ось, і нас зустрічає перше стартове меню. Зустрічає меню, де необхідно вибрати свій часовий пояс, в якому ви знаходитесь. Будь ласка, плюс два і російська, українська, як я говорив, тут нема. Окей, рестарт. Для того, щоб збереглися дані. Зараз перезавантажується. В принципі, недовго. Нічого складного тут немає, розбереться будь-хто. Так, мастер запуску, будь ласка. Далі, далі. Далі. Да, нас просять поміняти пароль, встановити собі, який ви хочете. Ну, давайте тестово поставимо ось так.
Ось так. Далі. Контрольні питання. Ставимо, що ми там хочемо. Я пропишу тестово будь-що. Ось. Аби тільки пропустило мене далі. Все, придумуємо якийсь ключ. Мишечкою протягнули, підтвердили. Окей. А, перевіряється з'єднання з інтернетом, а з'єднання з інтернетом я не вімкнув кабель, тому зараз поставлю на паузу та підключу Wi-Fi відеореєстратор до мого Wi-Fi роутера. Так, не пройшло і п'ять хвилин. Збігав, взяв LAN-кабель, підключив до роутера з сусідньої кімнати. Повторити. Все. Є у нас інтернет, пішло далі. Пройшло успішно, далі. Все. Будь ласка, стартове меню. Одна камера знайдена, тому що це в моїй Wi-Fi мережі на будинку вже є одна камера. Тому її можна підключити. Пише, що вона в режимі онлайн, тому що вона для нього буде в режимі онлайн, вона запаролена. Щоб її підключити, треба скинути до заводських налаштувань або ввести пароль. Зараз я підключу там будь-які дві камери зі стола, які ви бачили. І ми їх підключимо зараз.
System starting up. Wait to be configured.
Побачимо, як це швидко відбувається. Зараз трішки шуму буде, камери крутяться, говорять, Wi-Fi відеореєстратор буде також говорити.
Идет настройка системы.
Тому поки я помовчу. Як ви бачите, нічого я не натискаю взагалі. Все, камери покрутилися, я їх поклав на стіл.
Подключение. Пожалуйста, подождите.
Чекаємо.
Успешное подключение к маршрутизатору.
Connecting. Please wait.
Ось, знайшлася ще одна камера. Автоматично підв'язана.
Connect to router successfully.
Зв'язок сто відсотків. Все. Підключено дві камери з двох, які я під... зараз приєднав зі столу, які ви бачили. Так. Правою кнопкою мишки вийти звідси. І, будь ласка.
Головне меню. Так, тепер як дивитись це все? Ось так у вас будуть відображатися. Це зараз підключені дві камери. Якщо у вас там буде чотири подвійних камер, то це все буде розділено на, розумієте, да? чотири канали по дві, два зображення. Ось тут можна міняти макет екрана, як ви бачите. Далі, зараз трішки в сторону зайду, щоб бачити макет екрана. І тут можна дивитися вісім. Скільки у вас камер, стільки ви настільки ділите свій екран. Ось. Можна окремо кожну дивитися. Можна дві відразу дивитися. Як бачите, що пише, що бачить людину. Якщо ви підключите до... Оп, мікрофон виключив, камери поруч. Якщо ви хочете щось почути, наприклад, з камери, то ви динамічок тут раз включили і все чуєте, що там біля камери, які шуми йдуть, чи хто говорить і так далі. Детекцію руху ви бачите, да? Тільки раз і все, детекція руху йде. Якщо буде в додаток iCSee N V R ваш доданий, то а, буде можливість все те ж саме, що зараз ви бачите на екрані, бачити в мобільному додатку. Тобто ви вводите картинку відразу як на телевізорі. І налаштування, в принципі, ті ж самі будуть, що і в вашому Wi-Fi відеореєстраторі. Можна побалуватися з цвітовою гамою, якщо бажаєте, і так далі. Ну, тобто тут, тут можна більше зробити налаштувань, ніж просто якщо додавати окремо кожну камеру в iCSee додаток і працювати по карті пам'яті. Все-таки N V R дає більше можливостей. Більше можливостей. Пе те зе працює. Ось, якщо у вас камера із автозумом, то можна буде призумовувати. Призумовує. Куди ти призумовуєш, правда? Ладно. Поверну назад, видно, да, призумовує. Це ось ця. Із зумом камера, де вона? Ось. Да. Із зумом камера призумовує. Якщо без зуму камеру взяти, то, звичайно, цієї можливості тут не буде. Призумувати буде можливість лише, наприклад, ну, виділивши так от. Раз і натиснувши мишкою. Все. Цифрове зумування.
Повернутися назад, двічі натиснув. Ось така класна річ. Якщо хтось хоче прямо в режимі онлайн дивитися двадцять чотири на сім паралельно, там, щоб в будинку монітор висів, і бачити, що знаходиться на його об'єктах, моментально реагувати на це все. Підключили N V R, можна по ай пі, в принципі, камери додати, якщо вони знаходяться не в вашій мережі, і користуватися. Для, для того, щоб підключити камери по ай пі, які знаходяться далеко від вас, то необхідно мати статичний ай пі-адрес, не динамічний, який надається за замовченням від провайдерів. Статичний, статичний треба купувати, в кого він там п'ятдесят гривень коштує на місяць, в кого сто, уточнюйте вже в своїх провайдерів, якщо це вам буде цікаво. Пробіжимося по меню. Так, є технічний журнал, про який нам оце повідомлення йдуть з Wi-Fi відеореєстратора. Ось ці всі моменти, які вона проговорює, ось тут вони прописуються. Технічний стан, журнал. Так, версію можна глянути. По тривозі можна тут налаштувати кожну камеру окремо, от, наприклад, другу, третю, поставити по людині, поставити тривогу і так далі. Перевірка форми автомобіля тут не буде працювати, тому що камери цього не підтримують. Wi-Fi відеореєстратор підтримує, якщо у вас камери ви купите, які підтримують форму автомобіля, то це все буде працювати. Камери бюджетного класу, які були представлені, вони е, лише по людині. Лог помилок можна глянути, загальні налаштування, перейменувати наш там Wi-Fi відеореєстратор, поміняти язик, мову, а, що робити, коли заповниться жорсткий диск, перезаписувати або зупинити і так далі. Фото, дисплей, можна поставити розширення більше. Тобто є певні налаштування, які можна змінити, змінити за своїм бажанням. Налаштування запису зробити, календар, будь ласка, по кожній камері можна поставити в який день, що буде вона записувати, чи двадцять чотири, чи по тривозі, чи по обнаруженню. Ось, що завгодно. Проставляєте часи і так далі. А, довжину кожного відрізка відеозапису. Це все є можливість налаштувати. І тепер давайте розглянемо, як N V R, Wi-Fi відеореєстратор, додати в iCSee мобільний додаток, щоб всі камери, які на ньому вже підв'язані, знаходились у вас в додатку і ви мали повний доступ до них.
Як реєструватися, де скачати, це вже показувати не буду, щоб не затягувати час відео. Є багато роликів, можете глянути їх як на моєму каналі, так і на просторах YouTube. Натискаємо плюс, додати, просять нас ввімкнути місце положення, звичайно. Ось, і знаходить Wi-Fi відеореєстратор, бачите, Following Device Found. А, можемо додати, натиснувши просто на даний значок, або піти через D V R, N V R, як на інструкції було промальовано, можете глянути. Next, Next, і необхідно буде сканувати. Ой, який ти молодець, сканував, але що? І необхідно буде сканувати кю ар-код, який знаходиться знизу Wi-Fi відеореєстратора. Нічого він не сканував, тому що нема. Так, Wi-Fi відеореєстратор зрозуміло. Я зараз виберу через вже знайдений девайс, тому що він поруч зі мною, якби в моїй Wi-Fi мережі. Все знайшло, ось дві камери. Тобто елементарно. Всім привіт! Тут я. Зразу пуш-повідомлення надійшло про те, що людину побачив. Все, тепер у нас завжди є доступ до всіх камер, якби ми дивилися це через телевізор. Ну що, давайте підіб'ємо підсумки по даному N V R, Wi-Fi відеореєстратору на прошивці xmeye, який чудово працює з камерами відеоспостереження бюджетного класу, які мають матриці там два, трьох, чотирьох та п'яти мегапікселів, особливо на камери на додатку iCSee, так як мають повну сумісність з Wi-Fi відеореєстратором xmeye. В подальшому будуть також відеоролики по різному типу камер відеоспостереження, також по цілих системах відеонагляду. Тому, будь ласка, підтримайте канал. Хто хоче собі придбати подібні камери, чи даний Wi-Fi відеореєстратор, чи ще щось з відеонагляду, так як у нас є, в принципі, немаленький вибір, можете написати мені за номером телефону, або, в принципі, сканувати ку ар-код, який ви бачили на відео, і перейти в бізнес-чат аккаунт Viber. Там ми з вами можемо поговорити, підібрати те, що вам буде потрібно, і те, що буде у вас дійсно працювати і не за всі гроші світу. А на цьому дякую вам за перегляд. Будьте щасливі, будьте здорові, бережіть себе.